Добрий день, діти! Діти, що це у мене? Вірно, олівці. А скільки їх? Їх багато. Візьміть, будь ласка, один олівець. Які олівці за кольором? Вони різнокольорові. Діти, а ви знаєте, що олівці у нас непрості? Вони не тільки вміють малювати, а ще грати. Гра драбинка. Візьміть, будь ласка, собі олівець, який вам більше подобається за кольором, та вказівним пальчиком і великим правої і лівої руки. Решта пальчиків у кулачку. По черзі переміщаємося доверху. Вказівний великий, вказівний великий. Так само рухаємося до низу. Один над одним. Ось так. Діти, візьміть олівець, покладіть на стіл, виконуємо круговий рух олівця трьома пальцями правої руки. Великий, вказівний та середній. Ось так беремо та круговими рухами крутимо наш олівець. Так само повторюємо з лівою рукою. Беремо великий, вказівний та середній пальчик. Трьома пальчиками крутимо наш олівчик. Діти, беремо олівець в праву руку, кладемо на долоньку та стискаємо, стискаємо добре. Розслабляємо ручку. Стискаємо, розслабляємо. Перекладаємо на ліву руку та так само повторюємо, стискаємо, розслабляємо. Стискаємо, розслабляємо. Ось така гра у нас, яка називається силачі. Розслабили. А зараз буде гра дощик. Вибираємо собі олівець, який нам більше подобається. Беремо олівець в праву руку. Кінчиком олівця десять разів стукаємо по подушечці великого пальчика. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так само на всіх пальчиках.
Ось так. Нашим пальчикам дуже добре. Беремо олівець в ліву руку та так само робимо з правою рукою. Кінчиком олівця по подушечці наших пальчиків. Отак. Наші пальчики вам дуже дякують. До зустрічі!